Важливий нюанс: ми не звинувачуємо цінності сім'ї чи турботу. Тут контекст щодо використання грошового ресурсу і джерела цього ресурсу протягом усього життя. І тут ми виходимо до нового епізоду цієї історії. Бо Валерій Заболотний, як виявилося, має не менш цікавого родича, теж при посаді. Олег Заболотний, колишній місцевий депутат, нині є головою кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Чернігівської області. Посада звучна, впливова, але найцікавіше не в ній, а в цифрах. Згідно з поданими деклараціями у 2021 році, батьки-пенсіонери подарували пану Олегу майже 400 тисяч гривень, у 2023-му ще 6,3 мільйона, а у 2024-му ще 4,7 мільйона гривень. Підсумуємо всі грошові подарунки від батьків і отримуємо суму в розмірі 11,4 мільйона гривень. Ви запитаєте, а звідки кошти у батьків-пенсіонерів? Точне їх походження невідоме. Але пану Олегу Заболотному вони перераховують мільйони. Тим часом у суді щось немає жодної згадки про такі щедрі подарунки.